Ну, ми, в принципі, цю тему обговорили вже з Дмитром Разумковим, от той законопроект, який був ухвалений щодо виплати, відновлення начебто виплат військовим. Ну, хотілося б почути все ж таки от Володимира позицію, тому що позиція Дмитра, що під виглядом рішення проблеми насправді відбулася профанація, без жодної копійки виділеної додатково з бюджету, ну, ну і що тридцять тисяч ніяк там не повертаються. На, по інших питаннях навіть погіршується ситуація, наприклад, там з е, відшкодуванням пораненим, е, забезпеченням поранених тощо. Е, ну, якщо можна, е, також якийсь, якийсь висновок і якусь тактику на майбутнє, ну, як все ж таки це питання потрібно, щоб вирішувалось, і хто повинен його вирішувати.
У мене висновок щодо цього простий. Закон треба було приймати в першому читанні для того, щоб просто зсунути цю скелю з мертвої точки, оскільки влада абсолютно до того не хотіла нічого розглядати щодо збільшення військового грошового забезпечення військових. А те, що наразі міститься в цьому законопроекті, воно дійсно є абсолютно недостатнім. І зараз є шанс проробити поправки до другого читання і запропонувати їх для того, щоб цей законопроект наповнився реальним змістом. Зокрема, дійсно, я можу сказати, що тих, кого виводять за штат, ну, вибачте, там просто сміховинні гроші пропонують. А за штат виводять не тільки тих, хто там не перебуває на полі бою, а за штат виводять і тих, хто отримав поранення. І люди для того, щоб лікуватися, вони часто, наші військові, самі себе забезпечують. До цього це взагалі було вісімсот гривень, але зараз пропонують теж невеликі суми, там в районі, наскільки я пам'ятаю, до шести тисяч гривень на місяць. шість тисяч гривень на місяць для військовослужбовця, ну я перепрошую, в Києві в п'ять разів більше отримають водії тролейбусів. І тому е, в даному разі ми маємо чітко розуміти, що профанацію допустити не можна. І зараз буде дійсно найбільша боротьба за те, щоб подати поправки таким чином, щоб цей закон запрацював. Його треба приймати за будь-яких обставин, тому що там збільшується і кількість відпусток для військовослужбовців. Зокрема, там зараз було десять днів або для сім'ї, або в, на рік, або в, для власних цілей. Зараз це тридцять днів плюс можливість додаткові десять днів до сім'ї для сім'ї пропонується. Це були вимоги і військовослужбовців, і їх родин. Це важливо. Інша справа, що найбільший виклик для нас буде, коли ми будемо голосувати до другого читання, для того ми не зможемо розділити ці речі фінансові і захист, соціальний захист військовослужбовців, зокрема з правом на відпочинок. І тут от зараз дійсно треба нам е, об'єднатися всім е, політичним силам, які розуміють, що е, сьогодні пріоритет саме фінансування е, армії і грошове забезпечення військових, воно їх надихає і воно їх підтримує, тоді е, можна буде говорити про те, що чогось можна буде досягнути. Наразі поки що дійсно це достатньо слабка е, історія.
Зрозуміло, Володимире. І тоді продовжу ще одну тему, яку ми сьогодні активно обговорюємо. З завтрашнього дня майже в два рази підвищуються тарифи на електроенергію для українців. Дуже швидке імпульсивне рішення на тлі заяв про те, що які ми там ще, я пам'ятаю, тижні, тиждень тому, які казали, що ні, ні, ну це ще не вирішене питання, цього не буде, можливо. Ну і, тобто, ну все, факт. З завтрашнього дня в два рази більше платимо за електроенергію. Але от мене здивувала заява щодо цього і пояснення від голови Укренерго пана Кудрицького, який виступив з, ну, з, з такою розшифровкою на, до українців, чому це робиться. І так от прямо прямим текстом каже, ну дивіться, да, в нас генерація впала, що логічно, але в нас впала і кількість споживачів скоротилася на тридцять відсотків через війну. Ну, якби також логічно, да, війна, люди виїжджають, і тому ми вирішили підвищити тарифи, бо е, відчуваємо дефіцит, як він назвав, з лютого двадцять другого року відчувається дефіцит фінансового ресурсу в системі. Тобто логіка яка? Менше споживачів стало, значить треба, щоб інші споживачі, ну при тому, що генерація втрачена, тобто електроенергії також менше ж стало, це ж не якась стала сума, менше енергії, там, але і менше споживачів. Тому от грошей в нас менше, на, а тому ви будете платити більше. На, ну, плюс там ще сказано про таку кризу, проблему неплатежів, і, мабуть, щоб вирішити проблему неплатежів, найкращий спосіб – це підвищити тарифи, мабуть, від цього неплатежів стане, звичайно, менше. Ну, тобто, чесно кажучи, мотивація для цього рішення, принаймні від українських посадовців, як вони це заявляють прямим текстом, не виглядає якоюсь обнадійливою. На? Я би так сказав, все ж таки, наскільки це економічно необхідне було рішення, ну і чи можна було його уникнути, що з цим робити тепер, як жити громадянам, які не можуть сплатити? Багато дуже питань.
Треба розділяти е, мирний час і воєнний час. Воєнний час населенню треба допомагати вижити. І е, зараз дійсно впало і е, енерговиробництво через пошкодження інфра, інфра, енергострук-, енергетичної інфраструктури, е, і, зокрема, і е, теплогенерації. І, е, ясна річ, впало і споживання. І найголовніше, впало споживання не населення, воно там питома вага не така велика, а промислові підприємства, особливо ті, що перебувають близько до лінії фронту, будьте здорові, Сергій, тому вони споживали найбільше, але й вони найбільше і платили.
Дякую.
Тобто зараз, да, вони є дійсно така прогалина, якщо порахувати в, в цьому. Але зараз хочуть все перекласти на плечі населення. Це є, чи, чи це чесно? Ні. Ну, у мене старий радянський анекдот ще е, після того, як піднімають ціни на електроенергію, після того, як повертають просто податковий безпреділ і пресинг на, на всіх підприємців, у мене одне питання до влади. А ви дустом український народ не пробували? Замість того, щоб допомагати, замість того, щоб покращити систему субсидування, а вона за останні роки тільки ускладнилася і стала набагато жорсткішою і набагато громісткішою, попри всі ці діджиталізації.
Жорстко.
Замість того, щоб виділити гроші для, особливо для найбідніших верств населення, ті, хто економлять електроенергію і вони платили за меншими тарифами, вони отримають зараз більш ніж вдвічі підвищення електро... вартості електроенергії. Замість цього гроші йдуть на, на, на всі якісь там прожекти типу відновлення великого будівництва, гроші йдуть на е, єдині марафони, де влада просто мочить опонентів е, через е, свої е, і проводить свою інформаційну політику а-ля е, канали Ц Т С С С Р. І на це гроші у них є. А на те, щоб дати людям, виділити гроші на субсидії і допомогти пережити зараз цей час, або на те, щоб виділити кошти для ремонту і фінансування енергосистем, а вже потім переглядати тарифи після того, як закінчиться е, воєнний стан, коли почне хоч якось працювати економіка, коли можна буде говорити про те, що коли Україна відновлюється, і тоді вже дійсно треба буде, треба піднімати ціни у зв'язку із багатьма факторами, в тому числі й тарифи. Тоді то можна було би це пояснювати. Зараз це, знаєте, як офіс простих рішень з перекладання всіх тягот війни на плечі звичайних громадян.
Зрозуміло, дуже дякую, Володимире, за можливість долучитися до ефіру. Володимир АР'ЄВ, народний депутат від «Європейської солідарності», був з нами.